Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Ох і гарна клумба в дитсадку. Де ще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь пишається осінніми квітами. Вони ростуть у полі, лузі, клумбі. А ви знаєте, як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, клумба, квітник. Давайте з вами сьогодні познайомимося із осінніми квітами, які ростуть на клумбі. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що необхідно для того, аби наші квіти добре росли. Вірно, для того, щоб добре росли квіти, їм потрібні земля, вода, світло та тепло. Скажіть, а з яких частин складається квітка? Так, вірно, кореня, стебла, листя та квіточки. Молодці! Подивіться, яка клумба, барвиста, різнокольорова. А скажіть, чому вона така? Вірно, вона така гарна, тому що на ній цвітуть багато квітів. Це осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Давайте з вами познайомимося з ними. А ось і перша квітка. Висока вона, дуже гарна та пишна. Ця квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини, величні квітки чарівної жоржини. Це жоржина. Вона любить рости там, де багато сонця. Вона цвіте до перших морозів. У жоржини велике листя та найбільші квіти, круглі, мов сонечко. Вони цвітуть різними кольорами – білим, жовтим, червоним, фіолетовим. Це дуже гарна квітка. А ось іще одна квітка. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоненька, схожа на гвоздичку. Це чорнобривці.
Чорнобривці – справжня краса осені. Люди дуже полюбляють садити їх біля будинків. У чорнобривців дрібненькі, маленькі, різьблені листочки. Квіточки у чорнобривців маленькі, червоно-жовтого кольору. Клумба з чорнобривцями схожа на вогнище. Подивіться, яка гарна квіточка. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це айстри. Квіточки у айстри круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток. Айстри цвітуть білим, рожевим, бордовим та фіолетовими кольорами. Листочки невеличкі, із гострими кінчиками. Які вони гарні, різнокольорові! Яка клумба у нас гарна, барвиста. На ній цвітуть багато різнокольорових квітів. Діти, а скажіть, чому потрібно берегти квіти? Вірно, квіти дарують нам радість, прикрашають природу, роблять людей добрішими. Діти, давайте пригадаємо з вами, які квіти ростуть у нас на квітнику. Жоржини, чорнобривці, айстри. Молодці! Ми щодня будемо приходити до клумби і милуватися квітами всю осінь. А зараз час прощатися. До побачення, діти! Гарного дня!